Це рубрика «EASY творчий на 200». І сьогодні ми підібрали для вас топ-5 порад, як підготуватись до співбесіди на всі 100, а точніше на всі 200. Оберіть декілька Instagram, TikTok, YouTube блогерів чи ведучих, які вас надихають, і ознайомтесь з їхнім професійним шляхом, кейсами та здобутками. Ознайомтесь з основними українськими телеканалами та інформацією про них. Які програми випускають, хто з провідних журналістів та ведучих там працюють, а також який тип інформації вони надають – інформаційна, суспільно-політична, розважальна тощо. Підготуйте ґрунтовну відповідь на питання, чому саме вас ми маємо обрати на спеціальність тележурналістика та новітні медіакомунікації. Відповідь на це питання продемонструє комісії те, наскільки ви зацікавлені у вступі. Ще дві поради читай під відео. Готуємось до творчого конкурсу разом, бо з нами ІЗІ!